Добрий день, матьоренька посилочка з міста Біла Церква. Людина попросила розпаковку. Давай, значить, будемо пакувати. Ай-яй-яй. Так мені нравиться, коли списки отакі бух. Є про що розказувати. Поїхали, почнемо спочатку і далі крутимо, да? Дивіться, тут у нас звичайний алюміній, корпус жорсткого диска, якийсь корпус лампи защитний. В общем, простий, звичайнісінький алюмінька. Тут каша малаша з плат. Нічого, це все ми розберемо. Не розбирайтесь в платах, кидайте, як знаєте. Ми розберемо, розкладемо, оцінимо і вам запропонуємо те, що ми можемо запропонувати. Оце ось саме головний атрибут всіх посилок. Бачите, до речі, вона палена мідь, але гарно обстукана, коли її отак от розкриваєш, з неї, якщо і сипеться, то там формально. В общем, оце правильно зроблена мідь. Давай, Стасік, спеціально для тебе. Е, у мене є один е, чоловік, який здається на стаціонарному прийомному пункті, і він завжди критикує мене, що ми е, не... Е, він все время критикує, що я в нього дотошно перевіряю мідь, а на онлайні, коли розпаковую посилку, ніколи не перевіряю. Стасік, спеціально для тебе. Тепер ти зрозумів? Люди, які відправляють по пошті, дуже відповідально відносяться до того матеріалу, який вони відправляють. Так, далі. Що ж тут у нас далі? Кабель посріблений. Можливо, придумаєте якусь йому ціну. Бачите? До посрібленого цей кабель не має ніякого відношення. Це просто, виходить, мідний екран захист. Поїхали далі розбирати. Дивіться, у нас далі йде <clears throat> материнська плата старого зразку. Такого зразку плата коштує сто п'ятдесят гривень кілограм. О, і ось другий приклад. Такого плата зразку коштує шістдесят гривень кілограм. І от коли питають,